Вітаю, друзі, 3 січня. Венесуела у вогні, десант військових США в цю країну, ЖАБОГАДЮКІНГ, який триває на Банковій, чи знімуть Малюка з голови СБУ і кремлівський агент Федоров, міністр оборони. Це все несеться в новому 2026 році. Давайте розбирати, як кажуть, по порядку. Сьогодні ранком в Венесуелі почалась військова операція США. Ця операція стосується, перш за все, контроля над нафтою. Наразі експорт венесуельської нафти складає всього 1% на світовому ринку. Але у випадку зміни режиму, у випадку вливання інвестицій, початку розробки нафтородовищ серйозно, цей відсоток виросте до 10. А якщо сплюсувати його з 6-7%, які мають Сполучені Штати, то це може зрівнятися з найбільшим видобутком нафти, який відбувається в Саудівській Аравії, і залишить далеко позаду 10-12% Росії. Тому насправді це надзвичайно важлива спецоперація для Сполучених Штатів. По факту Трамп бере під контроль нафтові родовища Венесуели. Цинічний, прагматичний політик-бізнесмен. Нобелівська премія лежить десь збоку, а війна в Венесуелі ось зараз і тут. Війна в Венесуелі, звичайно, була б неможлива без договорняка з Путіним. І по ходу Трамп розміняв нашу країну, Україну, ситуацію в Україні на Венесуелу. Станом на зараз я ще не чув заяв Російської Федерації, але прогнозую, що це буде глибока стурбованість, глибоке обурення, ну і не більше. Ну, приблизно як Трамп обурюється гибеллю людей в Україні. Якщо це так, то в нас великі проблеми.
Нас фактично залишать один на один з Російською Федерацією. І чи справиться Україна? Величезне питання. А там ще палає Іран. І там також можливий серйозний конфлікт, за яким спостерігаємо і про який будемо говорити пізніше. Ну, а в Україні дійсно жабогадюкінг. В Україні хочуть змістити голову Служби безпеки України Василя Малюка, відправити його на РНБО, а на його місце, очевидно, призначити першого заступника Олександра Поклада. Це буде укріплення влади Зеленського-Єрмака, Єрмака-Зеленського, і це буде свідчити про знесення тих, хто виступив проти Єрмака напередодні його звільнення. Малюк, мов би, поки що не погодився, а Зеленський боїться, сере кирпичами, звільняти його указом, вносити цей указ в парламент. Причина дуже проста. Парламент може не підтримати, це все зависне, і це буде бити по самому, власне, Зеленському. Думаю, Малюка будуть додавлювати, щоб він подав заяву і перейшов на РНБО. В свою чергу, літаючого, блукаючого Чебурека Умєрова, схоже, пошлють нах, ну, в Майамі на відпочинок. Або послом до Туреччини. Це надзвичайно, ну, така ситуація цікава, і вона може грати, ну, досить серйозну роль в багатьох розкладах. Так само, як переведення Шмигаля з міністра оборони на міністра енергетики. Це фактично буде хабар групі Давида Арахамії. І сигнал йому: залишайся з нами, бери на себе відповідальність через енергетику за парламент, за цементування монобільшості, роздавай сам конверти, так би мовити. Отримай свій кусок економіки в гинучій країні і живи за рахунок цього, корми за рахунок цього зелених гнид свого оточення, парламента і так далі, і так далі. Ось що пропонує Зеленський Єрмак Арахамія. Ну, а на місце Шмигаля, на міністра оборони, ну це взагалі заходить кремлівський Штірліц.
От щодо майбутнього можливого міністра оборони України. Михайло Федоров підписав угоду з ФСБ в 2018 році. Вам не почулось. Угоду з ФСБ. Шпигунський застосунок «Дія» було виготовлено в Російській Федерації, а Федоров лише його вдало впроваджував в життя українців. Кар'єра Федорова дуже і вкрай проста. Торгівля гербалайфом, інтернетне шахрайство, реклама в соціальних мережах, зв'язок з командою Ростислава Шурми, познайомились на Запоріжжі, угода з ФСБ в період 18-19 років, чисельні відрядження до Москви через Білоруську Республіку. Це член команди «Зелених гнид», який створював та досі адмініструє ботоферми та шахрайські кол-центри, член уряду, а також лобіст інтересів інтернет-казино на російських платформах. Ну, такий собі Штірліц, за яким волочиться російський триколор і який вже ледь не крокує по коридорах Міністерства оборони. Про зв'язки Федорова з ФСБ, з російськими спецслужбами, російськими інтернет-воїнами, так би мовити, не говорив, мабуть, в нашій країні тільки лінивий. Але зараз Зеленський ставить його на Міноборони. Ви можете собі представити людину, яку прямо підозрюють в співпраці і обґрунтовано підозрюють в співпраці з російськими спецслужбами, призначають на міністра оборони? Це знову ж таки про бабки. Закупівля зброї, закупівля амуніції, закупівля обмундирування, продуктів харчування, багато-багато чого іншого, боєприпаси і так далі, все йде через Міноборони. Державний оператор тилу, Агенція оборонних закупівель, все там. А ще можна вимивати мільйони на цифровізацію цих історій, розповідаючи про те, що через Дію, через ще щось будуть іти закупки. Вони потім будуть, звичайно, опинятись в ФСБ. Ну, от, наприклад, дані з Дії 4 рази зливались Федеральній службі безпеки. В кожному аеропорту, от де проходить фільтрація, так звана, є дані з бази Дії. Всім все відомо.
про українських громадян. І не один вміняємий чоловік дією не користується, тому що це не просто дозволити шпигувати за собою режиму Зеленського, а це дозволити шпигувати за собою іще й ФСБ російському. От така історія. Америка воює в Венесуелі, ЖабоГадюкін на Банковій, зелені перетряхують один одного, і спроба призначити кремлівського Штірліца міністром оборони воюючої України. Ось де загроза. Загроза нацбезпеці, загроза обороні, але про це всі воліють мовчати. Бо з режимом же, на їхню думку, краще дружити. Хоча режими сьогодні є, а завтра їх немає. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.